Прийшов з магазину, Дім сад город. Дуже приємний продавець-консультант. Продав мені отаких штук на півтори тисячі гривень. Тут п'ятнадцять метрів п'ятдесятого агроволокна. І на що я трохи надіюсь, не зовсім вірю, але надіюсь. Отака ось поливалочка. Зараз буду пробувати її підключати. Таку от дику площу зрошування показує. Не дуже віриться, але спробую. Як один із заходів задля збереження винограду. Подивимось, подивимось. Друзі, прекрасний вихідний день. Відпочив, супер просто. Значить, можливі заморозки з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня в цю ніч. Так як у мене і так в цьому році є певні проблеми із виноградом, не вкритий, погано перезимував, вкритий мішками, мабуть, випріла лоза, то, що під землею ще ок, ну, власне, на даний момент уже відсотків сорок винограду в мене немає потенційного. Тому рятую, що як можу, значить так. Малі виноградики накриті ящиками, ящики накриті куртками, там різними тканинами і так далі. Вон аж до кінця, і он три технічних винограда, і ще накриті відрами, і відра там присипані знизу землею, щоб щілин дуже не було. Далі. Сходив сьогодні в Дімсадгород, купив отаку штуку, розсіювач води. Цей розсіювач води покриває, ну, десь відсотків тридцять-сорок мого виноградника, ну, в загальному. От. Якщо говорити про технічні сорти, то він от перекриває п'ять кущів, п'ять з половиною. Якщо говорити про столові, то він перекриває три з половиною куща в ряду. Власне, дощування відбувається постійно, щось поливається, не знаю, поможе, не поможе. Включу потім, зараз поливається вже певний час, там довгенько поливаю, щоб і земля була вологою. А потім вже включу вночі, коли будуть заморозки. Далі. Частину винограду, до якої не достає цей розпилювач води, я вкрив, значить, знову ж таки, зняв зі шпалер, придавив ящиками цими пластиковими. От, і зверху накрив тканиною, потім, ну, що було? Тканина, агроволокно в декілька шарів і так далі, тому подібне. Далі.
Закінчився в мене той весь матеріал можливий, а технічний виноград не весь вкритий. І тому склав три такі кубки з дровами. Значить, це сосна, вона вже трухлява така, а це ось в пляшках е, спирт. Поливаю цей пеньочок, чирк, і буде він довго і весело тліти та диміти. Ну, а в мене таких пеньочків ще багато, буду підкидати, якщо треба буде. Я надію, що не треба буде, але, мабуть, буде треба. Так, е- на виноградничку ось у мене термометр. Зараз десять градусів показує. Уже вечір вечеріє. Е, оці виногради, які я не вкривав взимку, які переважно погано перезимували і так, ну це буде окрема тема для розмови, то я з ними вже нічого не роблю. Залишаю так, як є, тим більше, що тут залишаю. Майже нема чого й залишати. Ці у мене на милість Божу залишаться. Тепер Юпітер біля хати. Ну тут затишок, я надіюся, що тут він і не вимерзне, бо я його взимку не вкривав, і він досить таки нормально перезимував, бачите. Значить, Юпітер за хатою і там на вході до двору. Дощування буде відбуватися за допомогою цього оприскувача. Інший новенький оприскувач на шістнадцять літрів у мене зараз заряджається. Ну, акумулятор заряджається. Оце і все, що я міг би зробити. Усе, на що в мене вистачило енергії. Зранку в нас в Глобино місцями були заморозки, але в мене тут не було. Може, і цю ніч пронесе, але, але треба бути готовим до того, що може не пронести. Все, зробив, що міг. Буду вночі ходити, дивитися на температуру, тоді запускатиму воду, ну і палитиму там чи що там. Але надіюся, що просто буду виходити і переконуватися, що температура плюсова. Тримаємося.